Ну що, привітайте мене! Рівно рік тому я випустив своє перше відео на Ютубі. Воно називається «Мій шлях на сцені», і там я з дуже кислим таблом розповідаю про себе, про свою кар'єру артиста та про те, чому я вирішив зробити цей канал. І ось пройшов рік, за який я встиг випустити 17 відео на різноманітні теми, так або інакше пов'язані з роботою артистом. І сьогодні я хочу розповісти вам про мій шлях на Ютубі, про те, як все починалось, із якими складнощами я зіштовхнувся в ті чи інші моменти, на яку техніку я знімаю та скільки я заробив на Ютубі. Спойлер, число там отрицательне. Але перш ніж почати, для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати ҐреҐорі Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Починається все, як завжди, з ідеї. Думки про те, щоб робити свій власний YouTube канал, в мене зародилися ще в 23-му році, під час мого першого контракту на круїзному лайнері. Але в той момент в мене не було матеріальних спроможностей придбати собі камеру. Весь мій бюджет на великі покупки в той рік пішов на новий ноутбук. І це було дуже правильним рішенням, бо цей красень сильно прискорив процес монтажу, завдяки чому я навіть встиг відбити якусь частину його вартості, створюючи відео на замовлення. Чи міг би я починати знімати свій YouTube на телефон? Теоретично так, але на свій телефон навряд. Бо в мене аж до липня цього року був старий добрий iPhone XR на 128 ГБ. Просто для розуміння того, чому це було би поганою ідеєю, скажу лише той факт, що в останні місяці користування мене викидало навіть з нотатків під час написання сценарію. Уявляєте, що це було б, якби я щось пробував на нього знімати. Але, дякувати Богу, нещодавно я трохи оновився, прикупивши собі новий телефон, і тепер я навіть можу робити ось так. Да-да. Тепер у нас дві камери. Але якщо у вас є бажання робити YouTube, але у вас немає камери, то в принципі, якщо у вас айфончик новіше 12-го, 13-го, то все абсолютно реально. Будь ласка, не змушуйте себе думати, що для того, щоб стати блогером, обов'язково потрібна камера. Не будьте як я в 23-му році. Так от, через те, що грошей на камеру в мене не було, мені довелося непогано так пожувати ідею свого YouTube каналу, а також витратити певний час на те, щоб сформувати власне бачення. Мені в цьому дуже допомогла величезна надивленість на тому ж самому Ютубі.
Ні, правда, я дуже багато Ютуба дивлюсь, це не норм. Розуміння того, про що буде цей канал, в мене з'явилося майже одразу, тому що я вважаю, що якщо вже й розповідати історії, то розповідати про те, про що ти хоча б знаєш. А так як я нічого не знаю, прямо як Джон Сноу, я можу розповідати хіба що про свій безпосередній досвід. А досвіду в мене найбільше саме в роботі на сцені, бо на ній я провів більшу частину свого життя. Через це я доволі довгий час хотів назвати канал якось пов'язано зі сценою, з танцями, з цирковим мистецтвом і так далі. Найбільш актуальною назвою в той момент мені здавалося Artist Visual Act, бо саме так називається моя позиція на круїзному лайнері. Напишіть в коментарях, що думаєте про таку назву. Але я не став так називати канал, бо дуже не хотів обмежувати себе саме сценічною тематикою. Я розумів, що на дуже довгих дистанціях мої інтереси можуть або розширитись, або дуже сильно трансформуватись. Тому було прийнято рішення назвати канал максимально персоналізовано. Чому ҐреҐорі? Тут все дуже просто. Саме так мене називають всі на судні, та і, в принципі, будь-які іноземці. Чому вони мене так називають? Ну, тому що жодна людина не може нормально з першого разу прочитати моє ім'я. І я їх не звинувачую, бо я і сам, коли вперше отримав свій загран, то дуже сильно офігів від такої транслітерації. Але що маємо, то маємо. Ну а прекрасна українська літера Г та ще й двічі тут для того, щоб відлякувати злих духів. Далі логотип. Він в мене народився майже одразу після назви. Я, звісно, трошки покрутив кольори, покрутив сам логотип. Добре, що не лишив ось цей варіант, бо до цього варіанту хочеться підійти і сказати щось типу «Альо, вставай». Музика та відбивка. Особисто я вважаю, що відбивка та трек, який я обрав для цього каналу, це шалено успішна історія, а тому вона варта уваги. І якось ми разом із Настею, моєю дружиною, зняли номер в готелі, коли у нас був overnight на Окінаві. До речі, прямо зараз у нас теж overnight на Окінаві, але у нас портмейнінг, тому я сиджу тут і знімаю цю красу. Ну бо дуже хотілося трошки відчути справжній японський побут і нарешті ненадовго хоча б вибратись з цієї залізної банки. І в мене в той вечір була вперше за багато місяців можливість просто посидіти в ютубчику та подивитися купу різних кінематографічних відео від абсолютно різних авторів. Зазвичай на судні я просто скачую якийсь освітній або розважальний контент А так, щоб прям сидіти в рекомендаціях, ні, такої можливості нема, бо, нагадую, інтернет на судні тринда який дорогий. І от мій творчий пошук завів мене на канал під назвою The Life of Risa. На цьому каналі звичайна дівчинка, як справжня блогерка, просто розповідає про своє життя, але робить це із якимось просто неймовірним смаком і неймовірним рівнем кінематографії. І якщо вас не лякає Native Canadian English, то дуже раджу ознайомитись. І от на цьому каналі я побачив рекламу Epidemic Sound. Це сервіс, де можна по підписці скачувати музику та потім офіційно використовувати її в своїх YouTube відео. А вже пізніше на самому сайті я побачив вкладку «Музика ваших улюблених авторів». І там була музика, яка використовується на каналі The Life of Risa. Ну і я, чітко усвідомлюючи, що там буде годнота, зайшов на цю сторінку та знайшов там цей трек. Далі все як в тумані. Логотип та трек миттєво злилися в моїй уяві та створили ось цю відбивку. Але найприкольніше, що після того я майже взагалі не дивився канал тієї дівчини. Тобто цей канал з'явився просто геть несподівано, зовсім ненадовго, але точно в найнеобхідніший момент. Чи міг я в той вечір, коли я просто сидів в Ютубі та заліпав відоси різних відеомейкерів, уявити собі, що саме зараз я закладаю фундамент власного ютуб каналу? Можливо, і міг, але точно не уявляв цього. Тому для мене ця історія – це маленьке, але дуже справжнє диво. Зйомка. Як нахрен знімати відео на YouTube? Досі гадки не маю. Практичних знань в цьому питанні в мене було трохи більше, ніж нуль. А також було трохи більше теоретичних знань від старшого брата, який, м'яко кажучи, вміє робити контент. Тим не менш, перш ніж організовувати свою першу зйомку, мені довелось передивитися немало відео про те, як виставляти кадр, світло і так далі. Дякувати Богу, на українському ютубі таких відео вже вдосталь. Але прикол в тому, що в мене був дуже обмежений інструментарій для більш-менш притомної зйомки. А саме, камера Sony ZV-E10. Так звана ідеальна камера для блогера-початківця. Так, є певні обмеження по можливостях цієї камери, але за свої гроші це дуже непоганий варіант. Звісно, якщо ви дофіга заможний селянин і можете собі дозволити щось крутіше, то, звісно, краще купити крутіше.
Але, як на мене, цієї камери цілком достатньо для того, щоб робити YouTube. Далі, штатив. Доволі поганенький, м'яко кажучи, не дуже професійний, але от вже більше року, як він мені служить, і навіть якщо він раптом зламається, то я вшаную його пишним похованням за воістину героїчну службу. Навіть прямо зараз я знімаю відео саме на нього. Мікрофон петличка за 10 євро. Дешево та сердито. І, власне, все. Ну, хіба що була ось така хріновенька лампа, яку я позичав у Насті. Ми цю лампу використовуємо виключно як нічничок. Вона дає приблизно в 10 разів менше світла, ніж більш-менш притомний професійний девайс. Тому основним джерелом світла в мене була ось ця лампа. Для того, щоб вона давала хоч трохи більше світла, доводилось відкручувати ось цю кришку. Власне, ось таким набором я зняв свої перші 5 відео. Пізніше мій набір буде виглядати приблизно ось так, але до цього треба ще дійти. Якими були теми моїх перших відео? Ви це або і так знаєте, або можете просто подивитись. Я поки що нічого не видаляю, але можливо це тому, що я не передивлявся їх. Тому краще про всяк випадок подивіться, а то може їх скоро вже і не буде. Тим не менш, з самого початку створення цього каналу я перебуваю в постійній дилемі стосовно того, а чи не занадто мій канал ще маленький для такої крутої, але не дуже хайпової теми. Так або інакше, я дійшов до висновку, що глядачу цікава тема круїзних лайнерів. Але, на жаль, я дійшов до того лише тоді, коли мій минулий контракт на круїзному лайнері було завершено. А тому теми лайнерів я не торкався ще півроку після того. Зато я прикупив собі новеньке світло та стабілізатор для камери. Стабілізатором для зйомки Ютубу я ще довго не користувався, а от світлом почав користуватись одразу. Наступні три відео були зняті на одній і тій самій локації. Перша зйомка була справжнім факапом. Ви подивіться тільки на цю картинку. Темніше тільки останні частини Гаррі Поттера. Але висновки було зроблено, і тому наступні два відео виглядали вже притомніше. Я відзняв їх буквально в останній день перед нашим із Настю від'їздом в тур Європою, де ми із нею попрацювали танцівниками. Під час того туру я, власне, і монтував ці відео. В гримерках, в автобусі, в готелях і так далі. Це був важкий період для мене, але найважчий період був ще попереду. Під кінець нашого туру я зняв відео, власне, про роботу артистом в гастрольному турі. І навіть це було для мене великим викликом, бо одна справа, коли ти знімаєш собі в кімнаті, де нікого немає, і інша справа робити це на величезному майданчику, де навколо ходять люди, хтось шумить і все таке. М'яко кажучи, не дуже тепличні умови для зйомки. Тим не менш, хоч на цьому відео немає якихось космічних переглядів, але мені було настільки цікаво його робити, що так або інакше я лишився задоволений результатом. Це було вже дев'яте моє відео на Ютубі. А на носі вже був новий рік. А я на початку 24-го року поставив собі за ціль зняти 10 відео на YouTube і не міг дозволити собі не закрити цей пункт. Чому це було дуже складно? Тому що в той момент ми із дружиною працювали в цирку в Люксембурзі. Але на буфеті. Щоденно ми мали повноцінний робочий день з часу дня до 9 вечора. Паралельно з тим у мене були комерційні замовлення по відео від цього ж цирку. А ще, окрім пункту з 10 відео на Ютубі, в мене в списку цілей на 24 рік також була ціль добити Upper Intermediate з англійської мови. І, слава Богу, я це зробив. Тому останні 2 тижні 24-го року для мене були справжнім пеклом. Але мене гріла думка про те, що зараз я як зроблю відео на суперкруту тему про перехід із танцівників в циркові артисти. Мені щиро здавалося, що ця тема настільки актуальна, що принесе мені просто море переглядів. Але я ще ніколи так не помилявся. Тож останнє моє відео у 2024 році з тріском провалилося. Після такого шаленого періоду мені, авжеж, потрібна була невеличка перерва. Під час цієї перерви я зрозумів, що якщо ти, дурачок, зараз упашишся як скотина, то потім тобі буде дуже важко вилазити зі стану відпочинку. Тому відео про те, що бісить артистів, я робив дуже довго. До речі, для створення цього відео я опитував підписників свого телеграм-каналу. Там я періодично раджуся з аудиторією стосовно того, на які теми робити випуски, викладаю ексклюзивні шматочки зі своїх відео, а також пишу різноманітні рекомендації від себе стосовно того, що подивитись, що почитати, що послухати і так далі. А після сьогоднішнього випуску я лишу там повноцінний гайд по своєму набору техніки для зйомки відео із цінами та моїми оцінками цих девайсів. Тому підписуйтеся на мій телеграм. Чим більше там буде людей, тим більше я буду старатися робити там круту атмосферу. Так от, відео про те, що бісить артистів, я робив довго, але воно вийшло. Вийшло непогано, перегляди були притомні, тому дай Боже. А потім я повернувся на круїзний лайнер. Ще й на той самий, ще й в свою каюту. Азарт робити відео пробудився просто шалений. Відео про моє повернення на лайнери, як на мене, вийшло доволі крутим і доволі успішним по переглядах. І тут здавалося б, З 12 відео, які на той момент вийшли на моєму YouTube каналі, два відео про круїзні лайнери зібрали стільки ж переглядів, скільки інші 10. То може, кувати залізо, поки воно гаряче? Саме так подумала би розумна та прагматична людина. Шкода, що це не про мене. Тому наступне відео я робив про порівняння талановитих, але кончених і менш обдарованих, але при цьому більш адекватних артистів. Дуже цікава тема. Але, на жаль, як виявилось, тільки мені цікава. Ну і тут я все ж таки зрозумів, що раз я вже працюю на лайнері, то треба робити відео саме про це. Ні, до того це було неочевидно. І я почав знімати епопею під назвою Golden Week. Хотів розповісти вам про те, як проходить цілий круїз, і обрав для цього найдовший та найнасиченіший круїз. Завдяки чому ця історія розтягнулась на цілих два відео довжиною більше 30 хвилин. Створення цих відео було дуже складним, бо мені довелося супер сильно виходити із зони комфорту. Але, дякувати Богу, цього разу ці зусилля хоча б окупилися. Користуючись моментом, хочу подякувати всім, хто ставить лайки, пише коментарі та розповсюджує мої відео. Це дуже мотивує робити і надалі. Тож, дякую вам. Ви найкращі. Після відосів про наш японський круїз я зробив відео, інтерв'ю, подкаст, бесіду, не знаю, називайте як хочете. Відео, в якому я поспілкувався зі своєю подругою Надією про роботу музикантом на круїзному лайнері. Це був великий виклик зробити подібне відео. Наприклад, саме для нього я придбав бездротовий мікрофон. Але мені дуже сподобалось робити подібний формат, тож будьте впевнені, що на цьому каналі ще будуть виходити подібні відео. Можливо, просто трохи рідше, бо тут все ж таки багато залежить від наявності цікавого гостя. І от, власне, ми з вами тут. Ну, по-моєму, навіть якщо візуально порівняти це відео з моїм першим, то щось таки змінилося на кращу сторону. Можливо, крім моєї зачіски, звісно, але це діло смаку. І перш ніж ми перейдемо до висновків, я хочу попросити вас підписатися на мій інстаграм. Я там трошки намагаюся або щось красиво знімати, або нагадувати собі та людям, що я акробат та артист не тільки словами. Ну і там максимально легко зі мною зв'язатися, якщо я вам раптом буду для чогось потрібен. Так от, час переходити до якихось цікавих висновків. Наприклад, скільки я заробив на Ютубі.
Який нахрін заробив? Ребята, альо, ви просто подивіться, як мені ще далеко навіть до монетизації. Більше того, ось ця цифра взагалі з цього моменту може навіть скорочуватись, якщо я не буду набирати більші перегляди, ніж минулого року. Рекламні інтеграції? Ну, якщо хоч в одному моєму відео знайдете хоч одну інтеграцію, то я вам сам грошей заплачу. Тому набагато цікавіше не те, скільки я заробив, а скільки я витратив на YouTube. Техніку я сюди зараховувати не буду, бо з цієї техніки я також заробляю як відеомейкер. Тому це було б несправедливо вважати це витратами безпосередньо на YouTube. Хоча, наприклад, мікрофони я би сюди зарахував, бо якби я не займався Ютубом, то я би їх просто навіть не купляв би. Разом вони коштують ось стільки. Далі підписка на Epidemic Sound. Щоб не вдаватися в подробиці, візьмемо річну підписку. Ось скільки коштує вона. Ну і найбільша стаття витрат – це, звісно, корабельний інтернет. 5 центів за хвилину. Ви не уявляєте, як часто мені доводиться заходити в інтернет під час створення відео, особливо в день публікації. По моїх підрахунках я витратив мінімум 200 євро виключно на інтернет, який я включав, займаючись безпосередньо Ютубом. І якщо ви вже хапаєтесь за серце і пишете в коментарях, мол, Гріша, ну що ж ти мовчиш, рідненький, ну зроби Patreon, Buy Me a Coffee, монобазу, вообще просто візьми мої гроші. Будь ласка, не треба. Краще просто закиньте трохи грошей на збір під цим відео. А для того, щоб я хоч щось почав заробляти з цих ваших ютубів, просто допоможіть мені для початку дійти до монетизації та зробити таку аудиторію, яка була б цікава рекламодавцям. Як це робиться, ви прекрасно знаєте. Але не дивлячись на поточний мінус, я вважаю свій YouTube канал дуже вдалою інвестицією. Бо за той рік, який я ним займаюсь, я отримав просто шалений досвід в написанні сценарію, оформленні обкладинок, в зйомці, в монтажі, формуванні стратегії тощо. І найголовніше, я отримав вашу увагу та, можливо, в деяких випадках навіть довіру. Більше 400 людей за цей рік, подивившись на мою говорящу голову, вирішили, що хотіли би послухати мене ще раз. І, як на мене, це просто неймовірно. Чи був би я рік тому задоволений, побачивши статистику свого каналу станом на сьогоднішній день? Думаю, що так, бо приблизно на це я і розраховував. Чого я очікую від свого другого року на Ютубі?
Поживемо, побачимо. На мою думку, ось цей перший рік на Ютубі я вчився повзати. А тепер, в принципі, настав час потрошку починати ходити. Та іноді, можливо, навіть і бігати. Бо я планую значно більше експериментувати над візуалом, форматами, подачею та посилом. Впевнений, що мені ще вдасться вас здивувати. А тому, якщо через рік в мене не буде монетизації, я, блядь, тіктоки почну знімати. Вам воно треба? Мені не треба. От і не доводіть до гріха. Так, ладно. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Та особливо всім, хто ставить лайки, пише коментарі та підписаний на цей канал. Люди, ви найкращі. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео.
What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. And it won't take long. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you so tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together.